Ну що, рішила вам трошечки показати всякої красоти. Е, да, вона така є гарна. Звичайно, там завтра то на той міст, що спереді, то, то вже ми будемо переїжджати в Вашингтон Ді Сі повністю. А зараз от по таких райончиках їздимо, де це Монтвернон, це Олександрія, де народився Джордж Вашингтон, де його тут знаходиться, як кажуть, обітання, то так рішила, да, річка, ви не бачите, от, о, дуже красиво, багато лілій на ній така дуже миловидна. А зараз ми заїдемо в їхній даунтаун, то ви зможете трошки побачити більше. Ну, тут більш так модерніше, хати є всякі, є, є й круті, а є, як кажуть, і такі простенькі. В основному, да, більш простенько, і в основному воно все знаходиться в лісі. Я не знаю чого, але стільки багато лісу, що просто вам висказати не можу. Отакого, що хата, то в лісі, що хата, то в лісі. Ото там міст. Ой, то вже то дуже гарний. Не можу я його навести вам. Sorry. Е, хтось казав, як з трафіком. Ну, назад, е, звідки ми виїхали, то набагато більше стоїть. А от е, куди ми їдемо, ну, так як ви бачите, я би сказала, доволі нормально. Ну, казати, якщо ми їдемо в самий даунтаун, я думаю, що ви розумієте, да? Що це таке? Ну, ось так можете бачити з нами, бо я знаю, що багатьом така можливість не предоставиться. Е, да, ще хотіла сказати, дуже цікаво, но от я наведу тут, а бачите, які вікна? Що ви побачили, щось ось такі іменно вздовж. Вздовж, от щось іменно такі вікна ціняться. Не знаю чого, по якій причині. Ну, ось такі вікна. Е, да, да, де карпул, то там дозволяється по тій лінії, коротше, два і більше, я дивлюсь так само. Е, ну, багато дуже кирпічного тут будівлі, тому що я думаю, що зима тут теж зовсім відрізняється. Е, зараз тут дуже гарно. сімдесят чотири у мене показує в машині, так що на дворі повністю, як кажуть, теплиня. Да, ну ось ось такий, ми по такому красивому, як кажуть, проїдемо ще ми туди, скільки нам остається. Тут деякі є, вибивають мені пробки. п'ять минут, ну трошки з пробками. Ну це ми приближаємося зараз в даунтаун. Подивимося їхній даунтаун.
Е, жалко, що просто що в мене на підставці стоїть, і я не можу вам <laughs> показувати і справа, зліва. О, яке гарне здання. Вау, то ти що. Да, тут є більш такі історичні. Це місце, це дуже історичні місця. Тут, коротше, бачите, визволення, як прийшло, як кажуть, для цієї країни від Великобританії. Це практично ці місця. Да, і Бог чудово употребив а, цього Джордж Вашингтона. Хоч як не дивно, я не знаю, чи в якомусь відео, що я записувала, я вам казала, що, да, казала в якомусь, що в нього освіти не було ніякої. Якщо попитали, тому що батько дуже зарані помер, це десять-одинадцять років, він уже все, тому що не було за що. Ну, а коли він, як би кажуть, став президентом, е, чи вже, як кажуть, туди, то він дуже кожного ранку дуже зарані просипався. І кожного ранку, я не знаю, скільки, в сім годин вони їм давали сніданок і в три часа вечеря, все. Два рази так. І він дуже багато читав, там стільки книжок в нього, там в його цій хаті, не знаю, чиї книжки, чи це позичив, чи як, не знаю. Коротше, дуже багато, одним словом. Ось такі тут, а бачите, ось такі здання, можете собі роздивитися трошечки. Я думаю, вам буде цікавіше. Да, зараз поки я високих не бачу тут, а в цьому. Ну, я розумію, що ми тільки тридцять минут знаходимося від самого центру. Е, від Вашингтон Ді Сі це буде тридцять минут звідси. То, по принципі, близько. Пересікаєш місяць, зразу в'їжджаєш в такий острів. Я вже там роздивлювалася, да. І там буквально в якихось метрах буде Лінкольн, такий здоровий стоїть пам'ятник, я думаю, теж знаєте. За такого президента, я думаю, да. Ну, це вже буде завтра, коротше. На сьогодні вам, я думаю, екскурсії хватить. Так, трошечки городок зі мною подивитися. Звичайно, я дивлюся і справа, і зліва, все, а вам уже так поставила. Обмежено ви у мене дивитеся, обмежено, дорогенькі, но зато щось.
In one thousand feet, turn right onto Queen Street.
Угу. Окей. Queen Street. Зараз в самий, в самий, в самий цей от доїжджаємо. І я вибачаюся, бо прийдеться виключити. Може, вам і сподобалось, ви хотіли й далі додивитися. Ну, в основному ви бачите.
Take the next right onto Queen Street.
Джордж, де Джордж Вашингтон, коротше, обітав його резиденцію. Це старий город його.
In one thousand feet, turn right onto North Fairfax Street.
Угу, да. Ну, добре, все, я думаю. Отак, трошки ви подивилися. Давайте, всього вам хорошого.